Четвер, луцький авторинок в розгарі. Ну і що ж, по традиції йдемо, покажемо вам, що позаїжджало свіженьке та які ціни на них. Тобто йдемо, розглянемо пару автомобільчиків. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо перевірити як разовим оглядом, так же само можемо брати в підбір під ключ. Сідайте зручно, дивимося, що заїхало свіженьке на луцький авторинок. Перший екземпляр, який зустрічаємо, такий туранчик з парктрониками триста шістдесят на простій оптиці на легкосплавних дисках, двохлітровий на автоматі, те, що всі хочуть, чотирнадцять триста п'ятдесят, сто вісімдесят пробігу, тринадцятий рік. Дивимося, гарненько виглядає по салончику. Тканинка алькантарка, автомат, розширена мультимедіа, автопарковочка в нас присутня, бачимо гарненьке кермо, мультикермо, автосвітло, автодощ. Ось такий екземплярчик свіженький. Парктроники триста шістдесят зад, виглядає доволі гарно. Ось такий екземпляр за ціною, за ціною чотирнадцять триста присутній на луцькому авторинку. Йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо свіженького Кашкая, двохлітрового, пригнаного зі Швейцарії, сто дев'яносто вісім має пробігу, лінзи вмивайки, противотуманки, легкосплавні диски. Ключова ціна десять вісімсот, повний привід, сто дев'яносто вісім пробігу, двохлітровий бензин, десятий рік на автоматі. Панорама безключовий в нас присутня, авто в нас закрите, шкіряний салончик, підігрівчики, все в нас є. Додатковий комплект гуми бачимо з титанами є. Гарненько виглядає позаду форкопчик, камера заднього вигляду присутня за гарною ціною десять вісімсот. Зустрічаємо ще одного Кашкая, свіжо пригнаному з камерами триста шістдесят на лінзованій оптиці, вмивайки, противотуманки, Bose. У нас диски стоять по ціні у нас дванадцять сімсот, дванадцятий рік на автоматі, двохлітровий бензинчик, сто дев'яносто пробігу, панорама безключовий. У нас присутня, шкіряний салончик, підігріви, автомат, мультимедіа вже в нас розширена присутня, повний склопакетик. Ось такий екземпляр ще свіженький заїхав. Виглядає доволі гарно, такий в нього колір баклажан, скажімо так, сто дев'яносто пробігу за ціною дванадцять сімсот. Ще один свіженький екземплярчик, Меган три, бензинка у нас просто оптика противотуманки, гарний легкосплавний чорні диски, зимова гума, один і шість бензин, десятий рік, сім вісімсот п'ятдесят вартує, двісті десять заявляють пробіг. У нас присутній люк, панорама поверху, тканевий салончик, гарненький такий стан, доглянутий. Ось так виглядає за ціною сім вісімсот п'ятдесят. Ще один свіженький екземплярчик. Сценік у нас третього покоління, лінзи, вмивайки, парктроники, легкосплавні диски. Це у нас чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять вісім заявляють пробігу на автоматі, дванадцять п'ятсот він у нас вартує, пригнаний з Швейцарії Bose, безключовий, складання дзеркал, комбінований салончик у нас гарненький. Гарне авто, семимісне, ось таке присутнє, парктроники зад.
Панорама люк у нас також присутня за ціною дванадцять п'ятсот. Ну і ще в нас один яркий красень, свіженький. На лінзах, парктроніки триста шістдесят, легкосплавні диски, дванадцять дев'ятсот він у нас євро, один і п'ять, двісті десять пробігу, вісімнадцятий рік, безключовий, комбінований салон, електростоянкове, утримування в полосі, механіка шестиступочка. Ось так він гарненько у нас виглядає. Парктроники триста шістдесят зад, форкоп, все в нас присутнє. Ось такий красень. На цьому і закінчимо. Ось таких пару свіженьких екземплярів вам показав. Ринок великий, заїжджає набагато більше, все зараз не покажеш, тому не забувайте підписатися. Кожен день показуємо вам автомобілі, які сюди заїжджають. Можемо ці всі автомобілі для вас оглядати, будь-які, яке присутні тут. Тобто разовий огляд, підбір під ключ, автомобілі перевіряємо детально, цікавить, контакти знизу. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.